Вітаю вас, шановне панство. Кар'єра Міхея Байди, українця у складі поки що лондонського Арсеналу. Сьогодні у нас коротенький спеціальний випуск, який присвячений лише одній грі. Грі у півфіналі Кубка Англії. Друзі, ми будемо битися за вихід у фінал із Крістал Пелас. Шлях Крістал Пелас розпочався у третьому раунді Кубка. Вони здолали Бернслі два один. Вже у четвертому раунді стартував і Арсенал. Ми перемогли Шеффілд два нуль. Ну а Крістал Пелас, в свою чергу, здолав у двох матчах Лідс. Перший матч на виїзді вони зіграли один один. Ну а вже у матчі відповіді Крістал перемогли Лідс два нуль. У п'ятому раунді Арсенал переміг Плімут, а Крістал Пелас здолав мінімально Гілінгем. Ну і в чвертьфіналах ми перемогли Лестер два нуль. Ну а Крістал Пелас бився із Стівенейдж і також мінімально, але вже у боротьбі здолав Стівенейдж два один. Ну і ось вони півфінали. Фулем переміг Челсі два один. Ну і Арсенал чекає на битву проти Крістал Пелас. Друзі, ну у нас тут є усі шанси виграти Кубок Англії, якщо ми здолаємо Крістал Пелас, який, як ми бачили, ну пройшов не дуже важкий шлях до цього півфіналу. Ну і, звісно, ще потрібно буде потім Фулем переграти, якщо ми зможемо все ж таки здолати Крістал Пелас. У таблиці англійської прем'єр-ліги перед цим матчем Арсенал йде шостим, Фулем, який вже у фіналі десятий, Крістал Пелас дванадцятий, ну і Челсі, який потерпів фіаско у півфіналі, йде на тринадцятій сходинці. А тож, усе закономірно, друзі, десятий Фулем вже у фіналі. Ну, я сподіваюся, що шостий Арсенал переможе все ж таки дванадцятий Крістал Пелас. Ну, як ви зрозуміли, багато у нас сподівань на цю гру, сподівань на легку гру, на вихід у фінал. Лише два турніри залишилось у Арсеналу у цьому сезоні. У прем'єр-лізі ми вже боремось максимум за п'яту сходинку. Із Кубка Ліги нас вибив Евертон. Ну і ось Кубок Англії, півфінал та півфінал Ліги Європи на нас чекає вже незабаром. Ну, поки що склад на цей матч не ідеальні фізичні кондиції, виставляє тих самих, здається, гравців, ну майже тих самих гравців, що тільки-но перемогли на Альянс Арені Мюнхенську Баварію. Рамсдейл на воротах, Ван де Вен, Ківер, Ван Дейк, Моліна – це захист, Локонга, Азіз, Міха Байда. Ну, Азіз ось виходить із такого, що така явна, яскрава, ну, яскрава в погану сторону заміна. Едегор не грає. Ісахаку ліворуч в атаці, Хлозик на вістрі, Сака праворуч. Граємо на Уемблі, друзі. Традиційно півфінали і фінали Кубка Англії. Ну і взагалі усі важливі стикові матчі, рішаючі матчі кубків та плей-оффів у Англії граються на Уемблі, друзі. Ну і ось Міха Байда із м'ячем. Бачить він ліворуч Фатаву Ісахаку.
Залита сонцем ліва бровка Вемблі. Принаймні поки що. Ну і Тахаку там отримує по ногах. Шоста хвилина матчу вже минула, і Байда виконує небезпечний штрафний удар. Немає удару по воротам. Ну, поки що ми прибрали ініціативу до своїх ніг потрошечки, і вже буде перший постріл від Гожика. Ну, Байда поки що на стандартах працює. Ой-ой-ой-ой, як невдало грає Азіз. Ну що це за передача? Рой Ходжсон на ваших екранах, друзі. Легенда вже англійського футболу. Ну і легендарний коуч Крістал Пелас. Неодноразово він тренував цю команду, залишав її стан, потім знову повертався для того, щоб спасти, врятувати Крістал Пелас в черговий раз. Ну і ось півфінал його команди на Уемблі, півфінал Кубка Англії проти Арсеналу. Сака. Міха Байда. Байда, яка передача на Азіза, а ось той не продовжив на Гожика. Нкетія. Ну, подивіться, Нкетія грає за Крістал Пелас. Езе. Ось це небезпечно. На Нкетію Байда вже повертається назад. Є тут свій Азіз е, тере Афіф у Крістал Пелас. Ну і номінальні гості будуть виконувати свій перший стандарт, перший кутовий в цьому матчі. двадцята хвилина, поки що у нас немає ну, таких стовідсоткових реальних моментів. Ну і все виглядає, нібито це буде не така проста прогулянка, як хотілося би. Ну, нагадую, що за регламентом лише один матч грається у півфіналі Кубка Англії. Один матч без перегравань. Міха Байда. А тож, випадково програвати тут не можна, друзі. Не буде у нас шансу відігратись у матчі відповіді. Знову момент у Гожика, і це вже дуже-дуже небезпечно. Ось це вже позиція улюблена для Гожика, для Адама. Полюбляє він отримати м'яч у карному майданчику і відразу пробити поворотом. Хендерсон на воротах Крістал Пелас.
Колись дуже і дуже перспективний голкіпер. Кандидат у збірну Англії. Ось черговий удар по воротам Гендерсона. Здається, це Ківіор пробивав. Так, Ківіор, п'ятнадцятий номер, бив у ближній кут, і Гендерсон рятує. Ще один стандарт від Байди. Поки що з гри нічого у нас немає. І ще один удар від нашого захисника. Цього разу Ківіор просто не влучає в ворота, але дуже і дуже небезпечно пробиває. Приходить до своєї спроби Крістал Пелас. Тут Байда просто як гросмейстер прочитав цю передачу. Знову лівим флангом ми атакуємо. Ще буде передача назад на Байду. Так вона є. Потрібно повертати м'яч в центр. Азіз на Гожика. Ну, Азіз поки що приймає такі спірні рішення. Тут він міг і пробити, мабуть, спробувати. А ось це вже небезпечно. Нкетія проти Ван Дейка. Цього разу Ван Дейк не пасирується перед нападником, а відразу вступає в відбір, що для нього не типово. Але цього разу ефективно. Ну і Байда вже йде на ударну позицію Міхей і наважився на удар. І ще один удар шукає Міха Байда і пробиває, і, здавалося б, вже в дев'ятку влітає м'яч. Вже пакували чемодани павуки, які живуть там у дев'ятині. Але все ж таки не влучає в ворота Міха Байда. Нкетія на Езе. Ну, поки що ця двійка активна попереду. Ну і ось цей хлоп також, Афів. А це у нас виходить не двійка, а трійка. І Гомеш. Підключення з глибини. Пробиває дуже і дуже високо. Цей удар не був небезпечним. А ситуація була така, що тут ми могли згоріти. Міха. Ну, все ж таки віддає на Сака. Повертають на Байду, і це буде дуже небезпечно. Байда забиває, забиває Міхей Байда, забиває шведою, забиває свій черговий гол в цьому сезоні один нуль. Ну і нарешті Арсенал попереду. Ну, вмикнувся Байда, почав бити по воротам, ну і отримав ось таку нагоду, якою він і скористався. один нуль.
Більш небезпечними були атаки канонірів у першому таймі. Передача у боротьбу на Гожика. Він майже її виграє у Лерма. Знову Афіф. І Гомеш. Ну, що? Чотири людини, так? Чотири людини і голкіпер грають у Крістал Пелас. Ну, вирішили протримати м'яч гравці Крістал на старті другого тайму. Ну і це призвело до втрати. Непогано. Азіз. Так, повертає на Байду. Байда шукає передачу і знаходить Гожика. І Азіз. Ну і... Ну, друзі, якось не дуже цілеспрямовано діяли наші форварди у штрафній. Тут Байда легко відбирає м'яч, а Сака чомусь не встигає допомогти. Заміни перші від Ходжсона. Від Артети поки що немає, але мені здається, вже можна було б зробити декілька, декілька замін, тому що хлопці виснажені.
A reminder that the stadium is a family-friendly environment and all soft drinks can be taken down to the exits.
Сака. Ну, Сака завжди діє так, що в нього немає сил.
Thank you for your cooperation.
Ну, таке враження я маю на увазі, що в нього немає сил, а сили то в нього є завжди, тому що він не дуже їх і витрачає на футбольному полі. Самбі Локонга непогано. Байда. Що буде робити Байда? Дочекався він. Ну, ось так комбінують гравці Арсеналу і вже вимушений пробивати Міха Байда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не встигає Байда, не встигає зіграти в м'яч, встигає зіграти в ноги. Вже жовта картка там авансом видана йому, а Крістал Пелес іде в свою атаку. Прикрий, прикрий рикошет, Нкетія, Рамсдейл! Просто влучає у груди, здається, Рамсдейлу м'яч. Байда вирішає перевести на Фатаву. Фатаву непогано приймає. Байда там так, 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 просив передачу на дальньому куті, але ну не проходить цей пас відверто.
Ну що ж, десять хвилин залишається. Ну, один момент був у Крістал Пелас для того, щоб відігратись поки що у другому таймі, принаймні. Ну і були моменти у Арсеналу, щоб забити свій другий. Поки що обрізка від Байда, він дарує ще одну атаку у кінці цього матча для гостей, для номінальних гостей. Потрібно відпрацьовувати, знову там зносить просто гравця Байда. Він ще не на жовтій карт, картці, але дуже-дуже хоче її так отримати, здається, в цьому матчі. Ну і ось, випросив все ж таки Байда цю жовту. Ну і бачимо, що нарешті Едегор виходить на поле. Невже замість свіженького Азіза? Ну, здається, що так. П'ять хвилин залишається. Ще є час у Крістал Пеласа, і вони в атаці. Байда тут допомагає. І допомагає успішно своєму захисту. Спокійно, Рамсдейл, туди, на Байду, на Байду віддавай. Едегор. Ну, цей не повинен просто бездарно втратити м'яч. Ось так спокійно ми граємо, тримаємо. М'яч на останніх секундах вже цього матчу. Дограє Арсенал. Ну і все, лунає фінальний свисток. Єдиний гол у цьому протистоянні на рахунку Міхея Байди. Мінімально Арсенал виграє у Крістал Пелес. Трошечки, зовсім трошечки ми понервували у цьому матчі. Ну, а взагалі то на класі переграли наших сусідів із Лондону, володарів Кришталевого дворця. Ну і прямуємо ми до фіналу Кубку Англії, до чергової, чергової гри на Уемблі, цього разу проти Фулема. Ну а перед тим, друзі, на нас чекає цікавий півфінал проти Айнтрахта у Лізі Європи. Ця битва буде буквально вже у наступному випуску, друзі. Наразі прощаємось з вами. Дуже дякую вам за увагу, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки та підписки. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили та волонтерські рухи. Не забувайте берегти себе. Все буде Україна. Скоро побачимось.